Добрий день, мої малята! Рада вас я всіх вітати. Кожному бажаю я гарний настрій мати щодня. Дітки, відгадайте, хто завітав до нас сьогодні в гості. Промінцями б'є у очі, гріє носика, лоскоче, заглядає у віконце до дітей ласкаве. Так, правильно, сонце.
Ось яке сонечко завітало до нас в гості. Дітки, де живе сонечко? Правильно, на небі. А якого кольору сонечко? Жовтого. А якої форми? Круглої. Що є у сонечка? Промінці. Дітки, пропоную вам намалювати портрет сонечка. А щоб ваші пальчики були слухняними та вправними, давайте зробимо з ними зарядку.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для малювання нам знадобиться білий аркуш, жовта фарба, ємність з водичкою, пензлик та гарний настрій. Тож починаємо малювати. Не забудьте підкотити рукавчики. Пензлик беремо трьома пальчиками, намочуємо водичку. Зайву водичку слід прибрати об кришечку. Вмочуємо гарно пензлик у фарбу та малюємо круг. Аркуш тримайте лівою рукою. Тепер необхідно круг зафарбувати. Якщо фарби мало, набирайте її знову пензликом. Ось такий круг вийшов. А тепер давайте намалюємо промінчики нашому сонечку.
Чим більше промінчиків вийде, тим яскравіше буде наше сонечко, тим тепліше воно буде нас зігрівати. Ось таке яскраве сонечко вийшло у мене. У вас теж обов'язково все вийде. Тож малюйте, фотографуйте та надсилайте мені фото своїх робіт. З нетерпінням буду чекати. До побачення, малята! До нових зустрічей!